Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо говорити, я думаю, на важливу тему, яка буде у вигляді запитання. І це важлива тема. Запитання звучить ось як. Чи потрібно ходити до церкви, щоб бути або стати християнином? Ось таке питання приходить до якоїсь категорії людей, в яких з'являється розочарування чи сумніви по відношенню того, чи ходити до церкви. Або ж інша категорія людей задає запитання таке, тому що вони думають, що ходінням до церкви їх це зробить християнами. Або ось, наприклад, схоже запитання, яке задавали мені деякі люди. Чи потрібно мені ходити до церкви, щоб отримати спасіння? А ще, наприклад, говорить так: я вважаю себе духовним, але не релігійним. Я люблю Ісуса, але мені не подобається сучасна церква. Як ось один молодий чоловік на моє запитання, чи ви ходите до церкви, відповів, дав мені відповідь. Ходив, але зараз не ходжу. А яка причина, якщо це не таємниця, запитав я його. Ні, не таємниця, він мені відповів. Мені здається, що церква знехтувала своїм призначенням, ставши фінансовою чи бізнес-структурою. Якось, наприклад, в церкву, яку я ходив, продовжував цей молодий чоловік, за будь-яке служіння потрібно платити. Чи то концерт якийсь християнський, чи конференція, чи будь-які церковні зустрічі. Придбай квиток. А то ще і не за малі кошти. Тому я вирішив молитися і читати Біблію вдома. Так сказав мені цей молодий чоловік. Звичайно, дорогі друзі, ходіння до церкви не робить людину християнином. Належність до будь-якої релігійної конфесії не може її зробити християнином або ж дати людині спасіння. Тому на запитання, чи потрібно ходити до церкви, щоб бути або стати християнином, відповідь коротка – ні.
Що є основою чи фундаментом нашого спасіння? Або того, щоб бути християнином? І чи включається відвідування церкви? Знаєте, коли ми поглянемо в Біблію, то ми знаходимо багато таких прикладів, як, наприклад, про молодого чоловіка чи юнака, який прийшов до Ісуса і запитав його, що мені робити, щоб спастися? Ісус сказав на десять заповідей. І він сказав, я з юнацтва це виконав. І Христос сказав, тобі одного бракує. І він був вельми багатий, відійшов від Ісуса Христа. Учні, побачивши це, вони жахнулися, дали запитання, хто може спастися. Людині це неможливо, Христос відповів. Або ж, наприклад, юдеї, які вже увірували, вони говорили, що погани, якщо вони не обріжуться, вони не можуть спастися. Що мені робити, щоб спастися? Апостол Павло та Сила відповіли темничному сторожу. Віруй в Господа Ісуса Христа, будеш спасений ти і весь твій дім. Хто покличе ім'я Господнє, той буде спасений. Віруй у Господа Ісуса. Пригадайте добре відоме місце Святого Писання, а це лист апостола Павла до Ефесян, другий розділ, про те, що ми спасені по благодаті, через віру, а це не від нас або не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Іншими словами, основою нашого християнства чи спасіння є благодать Божа, яку ми отримуємо або отримали через віру. Вона, друзі, не ґрунтується на вчинках, включаючи і релігійні. Наприклад, як відвідування церкви, про те, що ми сьогодні говоримо. Я хотів би сформувати питання по-іншому. Чи повинні християни ходити до церкви? І навіть і це запитання, <laughs> друзі, ну, неправильно звучить. Тому що саме а, запитання передбачає, що церква – це місце, куди ми ходимо, або подія, яку ми відвідуємо. Але Біблійно говорячи, церква – це те, ким ми є з вами. Це люди. Тобто, якщо ви є християнин або спасений, то і ви і є частина церкви. Те, що ми називаємо, ну, ходити до церкви, краще пояснюється мовою послання до євреїв. У десятому розділі говориться про зібрання. Пам'ятаєте, як написано? Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких. Тобто ми ходимо а, на зібрання, де ми разом збираємося для спільності один з одним, молитви і читання Святого Писання. І іншого, де ми разом, а, збираючися, проводимо час, прославляючи нашого Господа. Служимо дарами та талантами один одному і іншим, яким, які обдарував нас е, наш Господь Ісус Христос. І це, друзі, незалежно від нашого місця збору, чи то в приміщенні, чи то поза приміщенням. Перші учні Ісуса Христа не мали свого спеціального приміщення, але вони збиралися де можливо було, по домах, на вулицю, де звіщали Божу науку. Ось, наприклад, як написано у Дії святих апостолів в шістнадцятому розділі, е, такі слова: «Дня ж суботнього вийшли ми, тобто Павло та Сила, з міста над річку, де зазвичай було місце молитви. І, посідавши, розмовляли з жінками, що посходилися». Пригадайте минулі часи, навіть і в теперішньому сучасному світі люди, християни, послідовники Ісуса Христа, які переслідуються, вони не мають власних будинків, де збираються. В минулому, коли був Совєтський Союз, комуністи переслідували віруючих людей, і вони збиралися де можливо було. І в будинку частному чи свому, або ж на вулиці, в лісі і тому подібне. Тому незалежно від того, де ми збираємося, бо церква – це не приміщення, але люди. Святе Писання порівнює церкву до тіла, а зокрема, зокрема є частини або члени одного тіла. Якось, наприклад, у першому посланні до Коринтян, дванадцятому розділі апостол Павло пише: бо як тіло одне, але має членів багато, усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос.
Далі він описує безглуздість, можна так сказати таким словом, різних частин тіла, які говорять, що їм не потрібні інші. Наприклад, око не може сказати руці, ти мені не потрібна. Тобто, якщо око, то інші частини тіла не потрібні, то де ж все, все тіло? Око не може існувати без усього тіла. І він говорить, тобто апостол Павло, тепер ви тіло Христове, а кожен із вас є його частиною. Тому на запитання про те, чи потрібно християнину ходити до церкви, воно не має змісту. Ми є церква, і як окремі її частини чи члени, для нас було б нерозумно казати іншим: ви мені не потрібні, я сам можу бути і без вас. Знаєте, рука каже до ноги, ти мені не потрібна, я можу існувати без тебе. Чи до іншої тіл, частини тіла може сказати рука чи нога, ну просто це смішно і безглуздо. Церква у Біблії написано це як храм, а люди як каміння. Як апостол Петро це використовує порівняння до духовного дому або храму. Він каже, що Ісус є каменем живим, а послідовники Ісуса є каміння живе, яке будується в дім духовний. Петро а, бачить людей або церкву як людей. І ці люди існують, а, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Тому, друзі, ми є церквою, якщо ви віруєте в Ісуса Христа, як свого Спасителя. І як каміння ми будуємо дім духовний. З цієї причини знову втрачається зміст того, якщо ми кажемо, що я сам по собі і мені не потрібна церква. Бог застосовує нас як своїх, друзі, як своїх вибраних людей, здійснюючи свій план через церкву, тобто через нас, кожного особисто. А ми як особистість або як частини тіла представляємо цілу церкву або ціле тіло. Чи потрібно нам ходити до церкви, щоб бути християнами? Чи потрібно нам ходити до церкви, щоб, бу, щоб бути спасеним або щоб спастися?
Я порівнюю це до молодих людей, які б задавали таке запитання. Чи потрібно нам вступати в шлюб, щоб ми отримали любов? Ми ж, друзі, розуміємо, що не шлюб дає любов, а любов приводить до шлюбу. Так і по відношенню до нас. Не церква робить людину християнином. І не церква дає спасіння людині, але людина через віру в Ісуса Христа стає християнином. І з цієї причини вона і відвідує церкву, зібрання людей. Бо церква – це не будівля, це не подія, церква – це народ. Якщо ми християни, то ми члени або частина цього народу. І повертаючись до розмови цього чоловіка, що спочатку нашої програми я нагадував, який перестав відвідувати церкву, бо вона стала схожою лише на фінансову структуру або бізнес, я порадив цьому чоловіку знайти іншу церкву, яка б більш відповідала на церковну громаду, а не, не на бізнесову компанію чи структуру. Я сказав цьому чоловікові: уяви, що ти маєш дружину, і ти її любиш, але ти не хочеш з нею спілкуватися, проводити час з нею і тому подібне. То чи то є справжня любов? Ось так і по відношенню церкви. Свята Писання говорить: любіть один одного, носіть тягарі, тягарі один одного, моліться один за одного, прощайте один одного, заохочуйте до любові і добрих вчинків. Ось це і багато іншого ми можемо робити разом, в спільності, як Христова Церква. Наша віра, дорогі друзі, можна так сказати, залежить від нашої активної участі з іншими людьми. Тому, друзі, ще раз повертаючись до цього запитання, чи потрібно мені ходити до церкви, щоб бути або стати християнином? Ні. А чи потрібно християнину ходити до церкви? Так, друзі, це і вияв або прояв нашого християнства або того, що ми є спасені. Пригадуєте, як у дії святих апостолів написано, що перші учні збиралися разом і мали спільність, і перебували в науці апостолів, в ламанні хліба, в молитвах, по домах. І написано дуже цікаві слова. І Господь додавав тих людей до церкви, що спасалися. Друзі, це не наша робота. Це не ми людей спасаємо, не будь-який знатний, відомий проповідник, пастир, священнослужитель дає спасіння. Спасіння дає Господь Ісус, долучаючи сам людей до церкви. Бо Біблія говорить, я побудую церкву, тобто Господь Ісус, і ворота пекельні не здолають її. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню зустріч разом з вами. І, як завжди, закликаю вас приєднуватись до нас, щоб ми разом досліджували та вивчали Боже Слово. На цьому все. Залишайтесь з Богом.